Так, сьогодні порахуємо, за скільки можна привезти з Південної Кореї хороший Хюндай Сантафе четвертого покоління в кузові ТМ. Ця машинка у нас пішла з 2018 року, вона вже йде на восьмиступеневому автоматі, звичайний гідротрансформатор, також надійний і простий. Будемо розглядати хороший ціленький автомобіль з пробігом 120-130 тисяч кілометрів і розпочнемо наш розгляд з комплектації «Ексклюзив». Так, вона вже в базі в нас оснащена всім необхідним для комфортних поїздок. І шкіряний салон, є електросидіння водія, електроручник, електробагажник, дистронік, всі підігріви і є вентиляція передніх сидінь. І такий автомобіль в Україні під ключ обійдеться від 22,5 тисяч доларів. За двигун 2.2 прийдеться окремо доплатити від 500 до 700 доларів. Також за повний привід ще від 500 до 700 доларів. Часто попадаються автомобілі в цій комплектації з додатковими опціями. Панорамний дах, третій ряд сидінь, датчики мертвих зон. Наступна комплектація Exclusive Special. Відрізняється найперше 19 колесами і світлодіодною оптикою. Доступно більше додаткових опцій, зокрема комбінований салон, електронний щиток, музика Крел та камери 360 градусів. Такий автомобіль обійдеться в районі 24 тисяч доларів. Наступна комплектація Prestige. Це вже дійсно багата комплектація навіть в базі. Вже обов'язково буде пам'ять сидіння водія, електронний щиток приладів, електрорегулювання сидіння пасажира. І ці автомобілі дуже-дуже часто йдуть з додатковими опціями. Пустих їх практично немає. Серед додаткових опцій бачимо і замшеву стелю, і проекцію, камери 360 градусів, комбінований салон, також преміальна акустика Крел і багато іншого. Ціна в Україні буде від 25 тисяч доларів. Бажаніша комплектація Inspiration. Вона відрізняється, по-перше, ексклюзивними дисками, є аеродинамічний обвіс, зеркала у нас йдуть сріблястого кольору, ексклюзивний колір салону, такий шоколадний, і справжня шкіра, до речі, йде, та чорна стеля замшева. Такий автомобіль можна привезти від 26 тисяч доларів. Так що, хто хоче замовити хорошу Санта-Фе четвертого покоління з Кореї, звертайтесь, наші контакти в шапці профілю і в описі до цього відео. Авто з Кореї в Україні. Звертайтесь.